Привіт, друзі! Ви точно чули про тарифи Трампа? Звучить гучно, і багато хто питає, а як це взагалі стосується нас, українців? Чи стануть американські товари для нас дорожчими, чи навпаки, наші товари для них? Давайте розберемося просто і без паніки. Отже, що сталося? У квітні 2025 року Штати, за ініціативою президента Трампа, ввели нові мита, тобто тарифи, на товари, які привозять з інших країн. Кажуть, що це для захисту власної економіки. Назвали їх взаємними. Мовляв, відповідаємо іншим країнам тим же. Хоча насправді там все трохи складніше, ніж просто дзеркальна відповідь. А що ж Україна? Для нас, як і для багатьох інших країн, встановили базовий тариф – 10%. Запрацював він з 5 квітня 2025 року. Тобто, якщо українська компанія везе в США свій товар, то на американській митниці до його вартості додається 10%. Але тут є дуже важливий момент. Ще до цих нових тарифів з 12 березня 2025 року на українську сталь та алюміній, які ми продавали в США, вже діяло мито аж у 25%. Так що для наших металургів ці нові 10% на інші товари – це, звісно, новина, але їхня основна продукція вже була під значно вищим тарифом. То на що ж діє цей новий 10% тариф? Якщо коротко, майже на все. Але є цілий список важливих винятків. По-перше, це ті ж сталь, алюміній та автомобілі. На них свої правила. По-друге, не чіпають деякі метали та мінерали, ліки, важливу електроніку типу напівпровідників, деревину, енергоносій, наприклад, нафту, і навіть золото. Ну і, звісно, товари з сусідів США, Канади та Мексики теж звільнені за їхньою окремою угодою. То що все це означає для звичайного українця чи бізнесу? Якщо ви виробник і продаєте в США щось, що не потрапило у список винятків, наприклад, меблі, одяг, якусь агропродукцію, то тепер ваш товар стає на 10% дорожчим для американського покупця. Це, звісно, може трохи ускладнити життя нашим експортерам. Але у складнощах завжди є шанс. Для України це шанс посилити торгівлю з Європою, Азією та розвивати власне виробництво. Глобальні зміни в економіці – це завжди виклик. І як ми на нього відреагуємо, залежить від нас.